Знов тобі привіт, сонечко. Це друга частина недільної прогулянки. І, як виявилося, раптом так зненацько виявилося, що поруч відбувається маленька виставка. Тому я запрошую тебе разом зі мною відвідати цю виставку живопису. Тут було представлено не так багато картин, але мені здається, всі вони чудові. Також мені пощастило зробити одну фотографію з самим художником цієї виставки. Я не буду її сюди вставляти, ту фотографію. І я ще хотіла поспілкуватися, але я сама по собі людина така сором'язлива. І, до речі, ще було дуже багато людей, які саме хотіли спілкування з митцем. Тому я не стала чекати, а вирішила походити залами, які більш-менш були вільні, а також познімати, зробити декілька фотографій та знімати відосиком. От. Мені було цікаво не тільки оформлення, загальне оформлення виставки. Я ж не тільки людина, яка любить мистецтво і яка з таким, знаєте, натхненням відноситься до живопису, а також і як мені це було цікаво, як організатору та, ну, скажімо так, громко не буду казати, я не є галерист, але мені були важливі деякі технічні моменти щодо оформлення і обладнання саме таких виставок, як ця. Так, робочі і технічні моменти щодо роботи такого арт-майданчику, точніше сказати, це Space for Art, та скільки коштує оренда, як це саме відбувається в подібних місцях і що для цього треба, мені це було дуже важливо знати, тому здебільшого я цікавилась саме цим. Тут ми бачимо підмальовки художника.
Так, відбулася невеличка перерва на каву, але в місцевому Старбаксі було знімати нічого, тому я пішла далі, далі і далі і надибала усьо такий невеличкий островок, п'яточок я його називаю, де продавали авторські парфюми. І це мене дуже зацікавило, бо я <laughs> любителька приємних ароматів і дивацьких ароматів. І я зупинилася і стала просто це все вивчати, перенюхувати, щось на руці наносила. Бачите, там в бокальчику скляночки стоїть кава, какао, кава-боби, ну, як положено все, да? Я це все перетестувала, я це все перенюхала, я задала купу питань. На жаль, людини, самої людини, чи там насправді була не одна людина, а купа людей, яка створювала, працювала над цими парфюмами, авторськими ароматами. На жаль, їх самих митців не було, але були просто ті, хто це продавав. Я задавала купу-купу різноманітних питань, все тестувала, все мені було цікаво. І ціна. Ціна взагалі, я вважаю, що для таких приємних ароматів і для таких поєднань, ну не то, що я не скажу копійчна, $17, $12, але все ж таки я вважаю, що це дешево, особливо для ароматів, які не є масовими. Далі ви бачите, я зайшла в інші відділки, інші магазини, аромапалички мої улюблені, аромасвічки, свічки соєві, свічки не соєві. Зараз, до речі, дуже популярні саме соєві свічки чомусь. Вони поступово витісняють з продажу натуральний воск. Ну, далі таке ото непонятно що, а потім я помітила, що вже вечір надходить і людей більшало. А я не дуже люблю скопичення людей. Я ж кажу, у мене в Азії випрацювалося дуже багато фобій, особливо фобії щодо скопичення людей, до скопичення мас. І я не скажу, що це клаустрофобія, там може накрити панічною атакою. Мені так, знаєте, якось ніяк віє і наче нічим дихати, і хочеться якнайшвидше поспішати до виходу.
От. Трошечки відволікала себе, ну, що знімала, тим, що знімала ось такі, бачите, прикольні штучки, і зайшла до музичного відділку, а потім я все ж таки поняла, що мені треба рухатися до виходу, якщо я хочу це зробити зараз більш-менш швидко, тому що коли багато людей, знайти вихід з приміщення торгового комплексу, чи магазину, чи іншого, це дуже важко. І треба потратити дуже багато часу, тому що люди, коли велика товпа, вона рухається дуже-дуже-дуже повільно. От, до речі, ви бачили там в музичному відділку можна знайти навіть вініл Едіт Піаф. От, так, це дитяча, там всяка таке дитяча книжка, всякі дитячі прикольчики вже для дітей шкільного віку. І як ви бачите, людей, ну, як на мене, це вже так людей багацько. І коли їх стане зовсім, ну, відчутно багато, то я розумію, що мені буде погано, і тому я якнайшвидше поспішила шукати вихід, але це було не так легко. Пошук виходу ускладнювався тим, що його то знайти можна, але біля дверей буде скопичення людей. І мене це не радувало, але все ж таки за допомогою я звернулася до охоронця, який чергував на поінті, на посту, і попросила мене провести до більш-менш вільного виходу, і щоб пройти крізь людей і нічого не чекати. Людина мені допомогла, і ось я вийшла і знімаю те, що на подвір'ї. Як бачите, ще не темно. Це була вже, здається, третя чи біля четвертої, чи початок четвертої години вечора. І небо більш-менш чистеньке і не темно. Але вітерець такий був досить відчутний. Вітер був відчутний. Я знайшла відразу <laughs> після того <laughs> своєї прогулянки, я відразу зайшла місце для паління. Це громадське місце для паління. Всі вони так замаскуйовані, <laughs> що їх не зразу знайдеш, але я по старій пам'яті його знайшла. Я пам'ятаю, що 8 років, а також 5 років по тому. Цей поінт для паління був саме тут, тому я зразу і туди пішла. Відразу там забурилася, відвела, як то кажуть, душу і вже пішла знімати далі. Прикольна машина Kia Ray.
Я роблю закадрову озвучку, а поруч, як завжди, мої цуцики, тому не дивуйся, якщо раптом ти почуєш баркання або снурення моїх цуциків, це вони так передають тобі привіт, друженька. І от насправді вітерець, він дуже такий пронизливий, пробирає до кісток, і це не дивлячись на те, що я була в пуховику Філа, досить теплому, з таким башликом великим, і відразу запопонилася на всім блискавки, але бачиш, люди навіть ходять без шапок, ну вони звикли, а мені було холодно. От. Навіть в бутсах таких з міхом не відчувалася прохолода. Ну, це, мабуть, за рахунок того, що був вітер. Оскільки за місячним календарем прийшов рік чорного кролика, але чомусь він тут білий. Ну, якщо ти помітила, друженька, він там був біля книгарні, кролик білого кольору. От. Дивно, що не чорний. Ну, то таке, то таке. Мені небо подобалося знімати, так дивилася на нього, як сідає сонечко, на жаль, як сідає сонце за такою кількістю хмарочосів зовсім не видно, зовсім не видно, тільки такий шматочок неба та те, що віддзеркалюють вікна самих хмарочосів. До речі, я вирішила йти назад тим самим шляхом, яким і їхала в книгарню. Подивитися, що змінилося. Ну, нічого особливо не змінилося, людей як не було, так і ні, тому що це небуденний день. Я вже про це розповідала, що зазвичай тут нема де плюнути, коли трудові тижні, а не вихідні, тому що зазвичай це все офіси, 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 і офісні працівники, вони ходять там ланчувати. Це людей зовсім небагато, зовсім вважається небагато. Можна навіть сказати, що це пусті вулички, пусті вулиці.
Ой, друженька, я сподіваюсь, ти не замерз зі мною гуляти. Подруженька, я сподіваюся, що ти не змерзла зі мною гуляти. Просто уяви, що я тримаю тебе за руку, чи ми йдемо з тобою під ручку і дивимось на місто, недільне місто, яке воно є, що там є, як ото кажуть, себе показати, людей подивитись, людям себе показати. От. Трошки послухати місто і чим взагалі живе місто в неділю, столиця в неділю чим живе. Ой, а ще, риба моя, що я тобі розкажу, ти ж пам'ятаєш, я показувала маленький такий п'ятачок, де продавали авторські парфюми. І що ти думаєш, Кіся, що я втрималася? Та раз два, звісно, що ні, я собі щось там придбала. О, я хотіла, чесно кажучи, придбати там, ну, не скажу, що майже все, але багацько що хотіла купити, але купила тільки два. От. Ну і грошей пожалкувала, зажала, а з іншого боку, ну, буде привід повернутися, так? До речі, я ці парфюми буду відкривати з тобою і тестувати їх з тобою в якомусь окремому відосику. Я їх досі <laughs> ще не відкупорила, навіть бумажечку, яку мені завернуто їх було там на касі, я її теж не знімала нічого, тому вони в мене так ото і лежать, чекають, коли в мене буде вільний час, щоб ми з тобою сіли, заварили кавуськи, взяли якогось такого смаколика, посадили поруч цуциків, да, щоб ми їх могли погладити. <laughs> І щоб вони нам допомагали знімати відосика, і будемо з тобою розпаковочку робити та тестувати парфюми. І знаєш, що ще я тобі скажу? Це що на мене не схоже. Я ж думала назад їхати на таксі. А ні, на таксі назад я не поїхала. Ну, по-перше, я ж вже казала, що дорога вона така невеличка, там декілька зупиночок на метро, тому я знову вирушила на Сабвей і швиденечко доїхала. На щастя, по цій ветці людей було зовсім небагато. Якби я зайшла і відчула, що Людей багато, то я б не поїхала. Я б просто вийшла з метро і дійсно б сіла б на таксі. Але, що я хочу тобі зауважити і сказати, таксі в неділю, в суботу, ну, починаючи з п'ятниці вечора, субота і неділя таксі коштує два щотчика, да? В два рази дорожче. Таке буває, таке буває. Казалось би, те, що може воно має коштувати дорожче, коли люди там поспішають кудись на роботу, в буденні. Ні, ні, вихідні завжди таксі коштує дорожче за виклик. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо світофорчика, зеленого світла. Зараз червоне, стоїмо, дивимось, знімаємо ще трошечки, і скоро ми будемо, майже скоро ми будемо вдома з тобою. Забіжимо додому і відразу заваримо гарячого чайку, поп'ємо. І, до речі, дівчатка мої, вони в неділю саменькі вдома сиділи. Сара з Фрідою теж зачекалися. От. Засумували, вони були здивовані, чому це в неділю мама їх не взяла з собою. Ну, по-перше, в метро дві маленьких собачки, навіть якщо б я їх в собачу сумочку посадила, воно якось, ну, таке, то таке не хочу. Так, рибочка моя, друженька мій, подружка моя, дякую за перегляд. Мені було дуже приємно, що ти прогулялася зі мною, подивилася, ми з тобою поспілкувалися. І до зустрічі в новому відосику. Будемо парфюми тестувати. Цілую тебе, люба. Цілую тебе, любий.